Привіт! Я дуже рада, що є час на те, щоб поділитись з тобою про наш travel клуб, взагалі, чим ми відрізняємося, чим ми корисні і які можливості особливо він надає. Тому давай швиденько пройдемось по найголовнішому і розпочали. І так, найголовніше, що це не нова компанія, як про неї говорять. Компанія з 2013 року її основав бізнесмен Девід Харт. В компанії наразі є три офіси. Перший офіс, і він основний, це в Каліфорнії, другий офіс це в Мадриді, і зараз відкривається третій офіс в Казахстані. Тобто компанія дуже росте і дуже прогресує. Ну, наприклад, якщо по фактам, то з 2019 року компанія виросла понад 400%, а я тобі нагадаю, що це період ковіду. Найголовніше для мене, я думаю, також для тебе, про те, що компанія не має жодних боргів. Компанія виплатила всі свої кредити, а також розрахувалася комісіонними зі своїми партнерами, такими як я і такими, як можеш стати ти. Компанія надає дуже класні можливості для розвитку твого особистого бізнесу. Також компанія надає тобі класний продукт і можливості твого росту, нетворкінг, багато знайомств і подорожувати за дешевше. Ну що, розпочали далі. Коли ти приєднався до нашого travel-клубу, ти отримаєш доступ до трьох основних онлайн-порталів. Перший – це Travel Site, другий – це Dream Vacation і третій – це Entertainment. Давай трішки розберемо, що взагалі це за сайти. Перший – це Travel Site. Це твій особистий travel сайт. Тобто тобі не треба вже шукати по різним сайтах, де дешевше, де дорожче. В тебе найнижчі ціни, вони дуже наближені до цін агентства. Як ти можеш бачити на екрані, це економія до 45, до 60%, а іноді навіть до 80%, якщо ти на платиному пакеті. Також на travel сайті ти можеш забронювати авіаперельот, ти можеш забронювати круїзи, ти можеш забронювати все наземне обслуговування. Це і оренда машини, це екскурсії, це ти навіть можеш забронювати похід в кінотеатр, ти навіть можеш забронювати, якщо, наприклад, ти полетів до Лас-Вегасу, так, ти можеш забронювати гелікоптер над каньйоном. І це все зі знижкою. Мало того, на travel сайті, на твоєму travel сайті ти отримаєш 3% кешбеку на твій особистий рахунок. І потім ці кошти ти можеш використовувати на майбутні подорожі. І я тобі скажу по секрету, що компанія вже відкрила нову опцію, це пакетні тури, тобто ти можеш не шукати, не витрачати свій час, ти зможеш знайти точку, з якої ти вилітаєш, точку, яку ти прилітаєш, вибираєш свої дати, і тобі компанія, тобто твій сайт формує уже твій туристичний пакет. І це набагато-набагато заощаджує як час, так і кошти. Перейдемо далі.
Тут ти трішки можеш подивитися стосовно порівняння цін. Тобто, звичайно, компанія, такі як Expedia, Booking.com, вони їх знають всі, так? І тому ми зробили порівняння саме з Expedia. Наприклад, ти бачиш, що за дві ночі ти можеш зекономити 610 доларів. І ти запитаєш мене, як? Наразі ти бачиш економію за дві ночі 489 доларів. І ти також мене запитаєш, як таке можливо? Я тобі відповім. Компанія не витрачає свій бюджет, шалений бюджет на якісь промоушени, маркетинг і так далі. Компанія зробила це все для людей. Тобто для тебе, для мене і наших друзів. Переходимо далі. Найособливіше, що є в компанії, таке одне з найособливіших, що я особливо дуже люблю, це World Tour. Що таке World Tour? Це наземне обслуговування, це ексклюзивні тури з ексклюзивними цінами для наших партнерів. І вже тут ти можеш використовувати свої travel point и. Що таке travel point и, тебе зацікавить? Я тобі розкажу. Компанія продає membership и. Звичайно, щоб бути учасником компанії, ми купуємо наш membership, тобто ми становимося учасником клубу. Кожного місяця, коли ми оплачуємо наш membership, наші кошти конвертуються в travel point и. Ага, а тут найцікавіше. Тобто ти оплатив і ти поклав собі на рахунок. Ти оплатив, твої кошти конвертувалися в travel point и, і ти зберігаєш на своєму накопичувальному рахунку. Клас, клас, тобто ти нічого не витрачаєш. І потім ти витрачаєш свої накопичувані travel point и на свою поїздку. Як ти зараз бачиш ціни: Дубай 49 доларів, Малага 99 доларів, наче звучить нереально, але повір мені, це все реально. За рік твоїх накопившися travel point, а це понад 3000 travel point ів, ти можеш використовувати на World Tour або на Getaways, які покажу тобі далі. Таких накопичувальних travel point ів достатньо на дві таких поїздки. Тобто ти витрачаєш свій travel point і ти платиш лише місцевий налог. За півроку ти можеш поїхати в Дубай, а наступні півроку, наприклад, в Малагу. Я ще раз повторюсь, це наземне обслуговування. Але що особливо в цих World Tour, що це не лише готель, там дуже-дуже багато різних плюсів. Наприклад, це може бути додатковий спа або додаткова, не знаю, покращений номер, наприклад, або додатково гольф заброньований, або ще якісь яхти. Тобто кожний тур це індивідуально, і ми його розбираємо на інших наших семінарах вже детальніше. Як це виходить? Як ми використовуємо свій travel point? Ну, дивись, по-перше, кожного місяця, якщо ти на платиному пакеті, а я рекомендую платиновий пакет, в тебе накопичується 270 travel point ів кожного місяця. Або ти партнер, або ти не партнер, неважливо. 270 travel point ів кожного місяця. І тут ти вже вибираєш. Тобто ти можеш оплатити, зліва подивися, Hyatt Regency, 1000 доларів ти платиш зі своєї картки, або ти розраховуєшся своїми накопичувальними point ами і платиш всього 7 доларів. Я забула тобі сказати про те, що World Tour, в чому їх особливість, що це лише 4 та 5 зіркові готелі. Тому ти поїдеш в Hyatt Regency в Дубаї всього за 7 доларів.
Нереально так звучить. Справа ти можеш подивитися, як ми використовуємо ці travel point. Ти можеш використовувати їх або всі і заплатити лише, наприклад, 7 доларів, як зараз на примірі у нас в Дубаї, або використовувати їх частково і далі використовувати або зберігати на наступні поїздки. Все вибираєш лише ти. Це платформа Getaways. Ми тут також розраховуємося нашими накопичувальними travel point ами. Це апарт-готелі. Щось по типу таймшерінгу, закритого клубу таймшерінг. Якщо ти не знаєш, що таке таймшеринг, пиши нам, ми тобі розкажемо. Тобто, іншими словами, це апарт-готелі. Тут же дуже класно, тому що ти також розраховуєшся своїми travel point ами, і тут не лише на дві людини або на три людини, тут же може бути і 4, і 6 людей ти можеш взяти з собою. І, як правило, такі апарт-готелі, вони вже йдуть з кухні. Вони є в Мексиці, в Італії, в Іспанії, в Португалії, навіть в Канаді. Тобто вони по всьому світу. У нас є три основних пакети, які ми використовуємо в Travorium. Я тобі рекомендую Platinum. І я почну з нього розповідати. Що надає тобі Platinum? Він надає тобі 80% знижки на готелі, він дає тобі 80% можливості розрахуватися своїми travel point ами, і він надає тобі одну безкоштовну компліментарну поїздку. Але це вже трішки інше. Так, Titanium Membership, він також надає тобі одну компліментарну поїздку, але ти вже використовуєш 50% своїх point ів, ти можеш використовувати 50, в тебе знижка на готелі до 50%, і також ти можеш бути нашим партнером. Silver Membership не дає тобі можливості накопичених travel point, ти лише маєш доступ до travel сайту. Ну, так собі, да, вже якщо брати, то брати вже з travel point ами. Різниця між Membership Platinum та Titanium лише у вартості і в залежності від знижки, яку ти хочеш отримати. Давай поговоримо про Platinum, найпопулярніший, на якому я і всі, в принципі, мої партнери. Platinum Membership ти платиш 269 доларів. Тут відразу вже включен один місяць твого використання твого membership у, тобто 135 доларів. 135 доларів відразу кладуться тобі на твій рахунок, тобто в тебе вже є накопичуваний рахунок з твоїми travel point ами. І одноразова оплата, звичайно, за вступ до нашого клубу. Якщо ти хочеш бути партнером, ти хочеш заробляти, ти хочеш отримувати безкоштовно свої travel point и, тоді ти маєш стати партнером. Партнерський travel membership, він платиться одноразово на рік, додатково 80 доларів. Що він тобі дає? Він тобі дає твій особистий веб-сайт, робочий веб-сайт, він дає тобі доступ до бек-офісу, він тобі дає маркетингові всі відео, як продавати, як розповідати, доступ до тренінгів, до семінарів, доступ до конференцій і так далі, так далі. Дуже багато можливостей твого росту. Також він дає тобі можливість tax, списання tax. Так, звичайно, тому що це бізнес, ти будуєш за 350 доларів твій особистий бізнес. І якщо ти хочеш отримати безкоштовні travel point и, слідкуй наступне.
Головне підключити перших три людини. Коли ти підключаєш перших три людини, ти автоматично становишся платином директором. Що дає тобі платином директор? Ну, по-перше, за кожного підключення нової твоєї людини ти отримаєш $50 за кожну. Тобто, порахуй 3 людини, 150, ти майже вже купив свій membership. Якщо ти підключиш цих людей, на протязі одного місяця компанія нараховує тобі іще $100. Тобто, в принципі, ти вже платив свій membership, свій перший платіж. І потім, якщо в тебе підключення 3 твоїх platinum membership а, кожного дня компанія нараховує тобі 4,45 доларів. І в кінці місяця це виходить 135 доларів. Тобто ти вже не платиш нічого зі своєї картки, компанія списує просто з твого бізнес-рахунку твої 135 доларів за оплату membership, і тим самим ти продовжуєш накопичувати свої travel point и, які потім ти можеш конвертувати і поїхати в путівку за $7. Тому, коли ти вже захочеш строїти далі свою систему, свій бізнес, це вже трішки інше, і ти можеш звернутися саме до тієї людини, яка тебе запросила, щоб дізнатися більше про це. Компанія надає дуже класні можливості бізнесу, в росту. В тебе немає ніяких стопів, в тебе немає ніякої цієї верхушки, до якої ти не можеш дійти, немає цієї вершини. Ти можеш працювати, розвиватися більше і більше і більше. І коли ти вже доходиш до амбасадора, це одна із таких передових до дуже великого заробітку, то компанія починає нас вже балувати. Компанія вже дарить нам Луї Віттони, вже додатково у нас дві поїздки на сім'ю, дві поїздки безкоштовних на рік, плюс нам дарять дуже класні, дорогі подарунки. У нас дуже велике нарахування бонусів і дуже великі перспективи. Ти можеш дорости до того, щоб заробляти в місяць 3200 американських доларів. Тобто тут є можливості, твоє бажання і наша команда. Якщо тебе це зацікавило, якщо тебе зацікавило це як партнера, звертайся до тієї людини, яка порекомендувала переглянути це відео. Якщо ти хочеш користуватися просто цією системою, отримувати знижки, подорожувати за дешевше, накопичувати свої кошти та потім витрачати їх на подорож, також звертайся до тієї людини, яка порекомендувала переглянути тобі це відео. І якщо будуть додаткові питання, знай, ми завжди тут. Дякую за увагу!